На збори селян у Печеніжині прийшло понад 100 людей. Здебільшого це колишні працівники Печеніжинського меблевого комбінату. Їх два десятиліття тому позбавили робочих місць, проте дали акції і утворили відкрите акціонерне товариство «Печеніжинський меблевий комбінат». Згодом приміщення комбінату приватизували, за словами людей, без їхнього відому.
Документи всі, як було продано і повністю. Знайдіть ті документи, просто винести їх, щоб люди знали. І викликати тих людей, хто продав.
Десь там колись продали чи як. Ніхто навіть, от, допустимо, влада навіть не хоче проявити світло конкретно. От, коли продали, як продали, чи продали завод, чи продали землю разом з заводом і так далі. Тобто ми не знаємо, чи є земля продана, чи не знають, чи не продана.
Новий господар не займався там підприємницькою діяльністю. З часом, розповідають місцеві, збанкрутував. Після приватизації спочатку з приміщення вивезли станки. Його занедбали, а тепер ще й розбирають на цеглу. Людей такі дії почали обурювати, мовляв, розкрадають наш комбінат.
Мені вимоги нам залишити хоч то, що є вже, бо то, що вже розкрав, порізав лінії повністю, станки всі цінне таке, що імпортні лінії. Все було лише приступати до роботи і лишити людей без куска хліба, все розкрасти. Повністю робочий завод він перебрав в свої руки і лишив людей без роботи.
Дійшло до того, що такий історичний об'єкт, як Печеніжинський меблевий комбінат, чим він історичний? Отам люди, які ходили дивитися, воно двійні стіни і так далі, розумієте, добротна будівля, яка ще би стояла не одну сотню рік, вона руйнується. І цегла десь вдається за кордон, вивозиться, ну не знаю точно, я не можу гарантувати, але вивозиться. То цінна досить цегла, напевно, йде на оздоблення чогось там для панських маєтків.
Проте ця будівля у приватній власності, земля в оренді підприємця на постійне користування. Уповноважений власника на камеру спілкуватись відмовився. Проте за кадром пояснює, виконує постанову суду. Власники повинні вивільнити вхід до приміщень та вивести їх з аварійного стану, аби експерти оцінили вартість будівель. Тому не вважає себе порушником. Це їхня приватна власність, їхні будівлі. Тому роблять усе на свій господарський розсуд і згідно закону. Представник власника каже, що готовий йти на компроміс з людьми і відкритий до пропозицій. Якщо хтось хоче викупити цю власність, то сядуть за стіл переговорів. Місцеві вважають, що підприємець повинен робити усе лише після узгодження з владою. Проте вплинути на нього і змусити припинити роботи ніхто не може. Конституція захищає приватну власність, пояснює голова Печеніжинської об'єднаної територіальної громади Ігор Довірак.
В нашій законі приватна власність захищена Конституцією і законами держави України. І я, як чиновник, мушу діяти в межах компетенції законів держави України. Запам'ятайте, стаття 19 Конституції. Я не можу порушувати те, що не є моє.
Ще одна проблема, яка турбує місцевих, це розміщення на території підприємства пожежної частини. Її наразі хочуть перенести в інше місце, де умови непридатні для роботи. Тому люди просять, аби хоч пожежну не чіпали.
Пожежна команда, яка розміщається в даному будинку, Який якби також зафігурував. І про нього так само ми не можемо конкретно пролити світло. Тому що прийшло питання, щоб його викупити. І зараз було задано також голові питання, чи голова підтримує дану ініціативу, тому що люди всі підтримують дану ініціативу, щоб викупити дану пожарну, тому що вона є, дійсно будинок був спочатку будований для пожарників, а не якесь інше приміщення, яке з часом переобладнали.
Вихід з цієї ситуації є. Для цього потрібні лише кошти. Депутат обласної ради Дмитро Лащук запевняє, доб'ється співфінансування з обласного бюджету, проте частину коштів повинні виділити з бюджету громади.
На даний момент є запевнення обласного керівництва, тобто голови обласної державної адміністрації, що 500 тисяч буде виділено на викуп цієї пожежної частини.